Товариство, бажаю міцного. Сьогодні риболовля в місті, риболовля на джиг. Був у мене коротенький виїзд на одну локацію. Хто не бачив відео, буде підсказка ось в цьому чи в цьому кутку. Сьогодні я вибрався на дещо більший час, приїхав значно раніше і планую обловити більшу акваторію, обходити місця, в яких давно не був. І буду вам все максимально показувати, тому залишайтеся зі мною. Да, води настільки замало, що аж боляче на це все дивитись. В моїй пам'яті ці місця завжди пов'язані з весною, з жором судака, цим переднерестовим. На цих місцях останні рази, коли я був, вода була фактично в берег. А на сьогодні не вистачає, ну, близько півтора метра, метрів вісімдесят, десь так хоча б. Відповідно, рибаків немає, бо я пам'ятаю тоді ще, це до повномасштабки, сюди, ну, зайняти місце це була дуже велика вдача. Навіть не знаю, чи буде тут судак, але будемо його шукати. Щука зараз, скоріш за все, не реститься, бо вже віднерестилась, тому зараз їй не, не до клювань, я сподіваюсь. Тому ціль судак. Розматуємось і починаємо. Ловити сьогодні буду паличкою MAJOR CRAFT тесті чотири п'ятнадцять в зрості два сорок чотири. Це нове моє вудлище CEANA. Уже розловлене. І минулого разу в цих місцях була покльовка судака, але, на жаль, було мало часу, тому сьогодні присвячу, присвячу себе повністю цьому вудлищу. Таке класне фастове вудилище, досить чутливе, дзвінке, я його продовжую тестувати. Тестував я ловив на малих вагах, тобто на низу теста, на п'яти-шести грамах. І ловив я минулу риболовлю на дванадцяти грамах. Сьогодні буду вішати його, перегружати. Буду пробувати і п'ятнадцять грамів плюс приманка ставити. Але здебільшого, думаю, це буде дванадцять плюс приманка три дюйми. Але все по порядку.
Так, по приманкам. Сьогодні силікон три дюйми, два з половиною три дюйми буде. Стара коробочка ще з осені запакована. І я перебрав, відкинув, у мене тут завжди були двохдюймові, я два дюйми викинув, залишив вдома, взяв з собою, ще перебрав. І є декілька в мене силікошок, які взагалі от лежать уже більше, ну не, не більше полтора, ну десь півтора роки це лежать. Деякі навіть не пробував. Так що сьогодні будемо розловлювати, будемо розловлювати, будемо ловити, намагатись ловити на те, на що ніколи не ловив. От навіть отака у мене є віч, по-моєму, на неї були покльовки на Десні, але вони не розловлені, так само, як і ці рачки. Їх було в мене, може, з десяток, залишилось уже чотири штучки, і на них я нічого не ловив. Під берегом гуляє мальок, відчуваю. Так, а що ми почнемо? Почнемо, мабуть, з класики. Це доловити треба. На цей колір у мене була покльовка минулого разу, остання рибка залишилась. Що тут, дванадцять грамів. Ну, хай так вона і стоїть, цей монтажик. Ось так. Так, в комплекті з Ціаною стоїть у мене котушечка два з половиною тисячі Daiwa Fuego. На ній нуль чотири, нуль чотири шнур чотирьохжильний MAJOR CRAFT. Теж прикольно, мені подобається. По тактильним відчуттям я ще минулу риболовлю помітив, що ну от наче восьмижилка. Так класно вилітає і приємний. І не линяє. От фактично, от який, в якому він кольорі я дістав його з пачки, такий він і є. Так, тут я не знаю. Ну зроблю перший закид зверху, бо така звичка ще залишилась з минулих разів, що ловив я звідси, ти вже доставала судаків оттуда. Ну нічого, може спущусь і ще побачимо. Гарно летить, взагалі не замахувався. Тому в мене розрахунок половити ще на п'ятнадцять грамів. Подивитися, як паличка буде справлятись з ним. І на течії перевірити. Тут цікавий рельєфчик такий в цій затоці. Той берег — це у нас острів, отам русло Десни. Іде, виходить, за цим островом. А це така протока, я не знаю, ну метрів може чотириста п'ятсот такого каналу йде. Свого часу ловили по весні білу рибу, плотвичку. Але зараз я не бачу рибаків. І це мене лякає.
Так, буду спускатись тут. За цього рівня води треба стояти буде внизу. Ох, туди, куди потрібно. Народ, сміщаюсь, переходжу на іншу точку. На перший половив хвилин сорок. Підбирав приманки, загалом геть глухо. І надію я на цю точку втратив, ну, за рахунок низької води. Так що повернусь в те місце, де я ловив попередній раз, і там у мене було клювання. Так що якщо воно вільне, затримуюсь там і буду вже там, в принципі, упиратись. Місце, де я ловив минулого разу. На диво знову вільне. Ну що, тоді будемо тестувати на верхніх вагах п'ятнадцять грамів. Дропшотик. Це вже нагрузка буде на нуль чотири шнур на наш. І три дюйми силікошка на двійнику. Така достатньо об'ємна вага. Трошки познущаємося над вудлищем. Це я не вкладаючись взагалі. Ну да, трішки-трішки відчувається, що все вже перегруз іде. Але, в принципі, справляється паличка. Я думаю, якщо не зловживати, треба декілька разів кинути, як в моєму випадку, я хочу декілька разів покидати, то, в принципі, перегруз по тесту паличка гідно проходить. Ось навіть в течію заходжу. Провал є, але незначний.
Так, народ, а ну скажіть, хто на такі кваказябри ловить? І в кого що клює? Бо я, в принципі, от оці всякі соміки, піскарі якось, вони в мене ніколи не котирувались, ніколи на них я не ловив. І, в принципі, в них не вірю, через це вони то роками лежать в коробці, не, не обкатані навіть в деяких випадках. Поки рибка не клює, то, в принципі, можна й декілька закидів зробити. Колір такий цікавий, моторна олива. Гачок. Зараз побачимо, малуватий, мабуть. Та ні, нормальний. Цікаво. Можливо, це якраз те, що судаку не вистачає, те, що він би зараз хотів би спробувати. Бо я вже все перепробував, і твістери, і черв'яки, і віброхвости. Клювань немає. Опа! Клас! Іди сюди, іди сюди. Невеличкий, але так стукнув класно. Прям током мені паличка передала це в руку. Спрацювала заміна приманки на першому чи на другому закиді. Кликастик іде до мене. О, мальок розганює. Ну, невеличкий. Хе, який світленький. Я уловив осінню, так такі були чорні, аж бур-бурі. А це світленький такий прикольний судачок. Невеличкий, грамів триста п'ятдесят, може чотириста. Так, фоткаємося і відпускаємо його. Малий, але клюнув, бачите, як книжка пише. Стукнув. Оп. Красунчик який. Так, добре, не будемо тебе мучити. Відпустимо по маму, по папу.
Давай, приходь в себе. Дякую, що подарував таке клювання. Зови постарше людей. Тобто риб. Ну чудово. Знайшов цього судака. Треба укрупнити стільки. Народ, ось така видалася риболовля, коротенька, лаконічна, така гармонійна. Я так е, чудово погуляв, така чудова погода, весна вже, народ, весна. І тому, ну, от радуюсь, спіймав рибку, да, невеличку, але з огляду на останні риболовлі це вже результат для мене, тому що я відчуваю, що зараз в мене якась така чорна полоса, знаєте, у багатьох із нас, рибаків, буває такі коротенькі проміжутки життя, коли от ти їздиш на ту рибалку, упираєшся, намагаєшся, воно нічого не клює. Других клює, в тебе не клює. От е, ці часи потрібно пережити, перебороти. І я гадаю, що наступні риболовлі обов'язково будуть більш успішніші. Повернемося на це місце, поїдемо в інші місця ще до, до е, початку нерестової заборони обов'язково з'їздимо кудись подалі від міста, все зніму, все покажу, буде риба чи не буде, я викладаю все, показую все вам. Тому дякую, що ви зі мною, що ви залишаєте лайки і коментарі, які допомагають мені в розвитку мого каналу. І до зустрічі на наступній риболовлі.